І що?
Так. О, о, скоро буде дванадцята година. Скоро буде новий рік.
Так, і що?
Подождем. Подождем. У нас все підготовлено.
І. Ага. Е, еть.
Подождем трошки гостей. Так, тут вже гості йдуть.
Що там можна то, то вже знімати? Можна?
Можна.
Так, то тепер можна то святкувати?
Ні. Перше ти скажеш, що скоро буде дванадцята година. І потім подождем трошки і, і ми будемо святкувати. Мам, ти знімаєш?
Так.
Мам, дивись на годину.
Яка година?
Так, година. Ем, скоро буде дванадцять нуль нуль. А ні, не дванадцять, а нуль нуль. І ми будемо святкувати.
А все, все.
О, що, мам? О, мам, закрой. Е, одна, одна година later. Три, два, один.
Три, два.
З Новим роком!
Роком. Підписчики.
Новий рік вийшло. Давай попій.
Так.
Давай бутилку кока-колики.
А там мені кока.
Дві кока-коли.
Ні, знаєш що? Та дай мені спрайт. Та таке с, с, зелені бутилки.
Оце.
Спрайтик. Зелене.
Ні, нема зеленої бутилки лише.
Є. А, а, а оце що таке?
Синя.
Та й що, байка? Спрайтик. Ой. Зав, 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 зав.
Це моя Кока-кола.
Та моя спрайтик.
Так, з Новим роком!
Ком.
Святкуємо.
Ой, Андрій, стукаємо. Ать.
Так, ой, стукаємо. Чик.
Ням, ням, ням. Ялиночка, ялиночка, гори, ялиночка, гори, ялиночка.
Дай.
Підписчики. С- Скоро с- с- завтра почнеться дві тисячі двадцять третій рік. Не забувайте в тому відео підписочку на наші канали. Та Та нехай це сюди, та ще на, та ще, та ще на ко-ко-ко-ко.
Настане, завтра настане дві тисячі двадцять третій рік.
двадцять третій рік. І скоро, і скоро це буде, де це буде самий та, та, та улюблений рік. Та ви знаєте, це за самий та улюблений рік, дві тисячі двадцять третій у мене. Самий улюблений.
Дві тисячі.
Вот, а тут дужки. Так, та ви хочете це сорвати з, з тої? Хочете?
Та хочемо.
На, держи.
Так, і, за, і зараз я сам за, за, забираю.
Хом, ням, хом, хом, хом.
Так, і бутилку спать викидаю.
Ням, мало. Ем, як? Як?
Мороженое.
Мороженое.
Морозиво.
Морозиво.
Давай. Ой, який добрий бургер.
Ну, таке буде було морозиво. О, та давайте там ми соваємо яблуко.
А ну давай.
Ням, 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 ням.
Ням, ням, ням. Ой, що так?
О, понюхати, як файно пахне.
Ой, бургер наверху бургер.
Я це...
Саме легендарний бургер.
Та, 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 та можна поділити н- напополам?
Давай.
Що давай?
А, а, а давай убаїс.
Так. Так. Бутилка спрайту треба забрати, виконати. Ой, коробочку треба кинути. Коробочку спрайт.
О, кавун, да. Хто хоче кавун?
Я. А...
Так, а, а тебе, а тебе ті телефон убрать, а в топочку. Так, твій і мій. Мій на топочку. Оту. Так, кавун.
Попкорн! Ось. Ось. Ой. Попкорнчик.
Попкорн.
Та давай мультик дивитись. Ой.
Сідай. Мам, сідай.
Та я не можу.
Ти можеш? Я можу сидіти. А я не сиджу. А?
Тихо будь. Хам-ням-ням, хам-ням, хам, хам-ням. Давай дивитись мультик.
Ой, буду. А я буду. І настоїться, а, а, а я буду варити.
Все, Андрій, наївся. А
Ти, ти поки щось з'їш, а я поки бургер пожру на телевізорі.
це теж треба виконати. Так, дужки. І, і підписчики, не забувайте. Завтра буде дві тисячі двадцять третій рік. Так. Ем... Так. Да, включати воздух, щоб ми файно к- к- кайфували.
Так.
О.
І підписчики, це камера слідить. Та, та якщо та, та камера побачить та ви дивитесь це відео без підписки, то він, то він, де?
Мам, дивись, дивись! Тут, тут гліч монстр!
Ну добре.
Ну добре.
З Новим роком! Так. Ням. Так, так хто хоче хліб? Такий та довголезний.
Я!
Хто? А, ти? Хам, та давай разом їсти. Ням, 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 ням. Так, так, чуваки, ей, ей, гліч, та вставай коло них. Ой, ай, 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 ай. Помогите. Вставай вот сюди, наприклад. Подивись мультик.
Я... Так, мені треба... Так, е, я, я йду на кухню, можна?
Ти ковбець, можна? Ти ковбець, ти, ти ковбець.
Я йду на кухню.
Ковбебебець, бець, ти ковбець, бебебець, бебець, бебець. Ти ковбець, бебебець, бебебебець, бець, ти ковбець, ти ковбець, ти ковбебебець. Ти ковбе, б б б б б б б б б без, без, ти ковбес, ти ковбес, ти ковбес, бебес. Ти ковбес, бебес, без, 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 б, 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 без. І, і, та я хочу, та, та я знаю, скоро буде та рік дві тисячі двадцять третій.
А хто, хто?
Ну, та він, та він, та дві тисячі двадцять третій буде новий, а, а та дві тисячі двадцять другий рік та буде старий.
Хто хоче каву?
Я хочу кавунчик.
Давай поживемо.
Ням, ням, ням. Так. О!
Поїхав. О, пилка!
Що?
Пепсі! А, спрайт!
Ти, та ти мені?
Так.
Ням. Спрайтик.
О, виноградик.
Ням. Та ти теж треба виконати коробочку. Так, та може та вже виключити? Та цей, цей воздух.
Ну, ну, ну то виключили.
Що? О, сир! Сир, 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 сир. Та, та хто хоче сир? Ей! Ей, та, ей, сир!
А ти, ти,
Та, та, та давай тобою, та обоє будемо їсти.
О, бургер! Мий бургер.
Ням.
Зараз буде сідай мене дивитись. Е, як сідать? Як, як, як сесть? Як сесть?
Я буду та отак сідати.
Е, як, як?
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. А, так.
Какой вкусный бургер.
Так, та виключити то вже. Ну, дуже скоро там він поламається. Треба виключити. Ти хоча б попробував, то він такий гарячий.
Зараз попробуй. Вау! Я не тут упеш руки, упеш. Руки.
Та, та треба трошки виключити. О! Вон, Андрій, дивись.
Ну,
А, Андрій, та, та котра година?
так, один, один. Вже, вже нуль один нуль нуль.
Та, та ще будемо.
Пора, пора виключати відео.
Нащо?
Ну там, ну, та там ще нічого не, не ще, ми ще, ще не з'їли нічого.
Не з'їли нічого.
Ще, ще не з'їли.
Спочатку треба та все з'їсти з палички. Е, та ти що, ти мене та, та кусок украв?
Ну, що?
Блін.
Я хочет бургер, а до... А до... Ой, бургер! Все, все на полу. Пора выкидывать.
Ей, та ти хочеш стати, та, та це Андрій, та, Андрій, Андрій, не туди.
Выкидывать. Ой, бургер. Ні, я кидаю в мусорку бургер.
Андрію, та йди сюди. Та, та держи, та держи та виноград.
Давай, йду до тебе, йду.
Андрій, Андрій, де ти?
Я оде пішов.
Ей, та давай з'їж. Давай. Та я пошутив, це був перець зелений.
Ай! Ой, твоя шапка стала червона.
Ой, та, та тобі треба піть купити. Е, блін, яка какой кактус? Я й не кактус. Ой, вода! О, та тут трошки є, давай, попий. Понесу, та тебе та цю коробку піти закрити.
Так, зараз поем.
Так, куди ж тебе з дерева чогось?
О, пицца!
Ням, яблучко.
Кто хочет пиццу?
Ням, ням, ням. О, ей, чуваки, та держіться по яблуку. По яблуку.
А, а ты пиццу
Е, а ну добре. Та, та глічу дам, дам яблуко глічу. І ще не забувайте, підписчики, цей сьогодні день з Новим роком! Вас вітається з Новим роком!
Так.
Та, та ми, та, та ми далі, далі знімаємо відео. Так.
Я поставлю.
А скільки це, це та вже відео длиться?
Ну, ну, коли вже буде все поїмо і в гості при... при...
О, кокосик! О, пит! Кокос! Ей! Ей! Ей, чувак, ти я не можу то достати кокос.
Ну, поставлю.
Ням. А, попив, все.
Давай, давай тут. Оце бургер.
Так. Та хто хоче бананчика?
Я бананчик.
Їжи.
Ні, дай, для нас дуже багато бананчиків.
Так. Так.
Все.
Ей, то, та всім по яблуку.
Значить, по яблуку.
Ей, та ти що, чувак, та ще, та ще та їсть піцу? Ну, добре.
Все, вже з'їв.
Так, та всі кушаєте яблучки. От, та ще з дерева то дуже мало, з ялинки то дуже мало лишилось.
А, а тут ще трошки вже лишилось дуже мало.
А! Ой! Та вбери, будь ласка, та в цю коробочку. Та це смітник. Ням. Так.
Так ще бургер.
Так. О, була, була, ить. Та пусти, ну може, ой, Андрій, та ти що, та ми та помилились. Та тут та котлета ста, стара чорна є.
Ні? Це домашній бутерброд.
А, давай. Їмо, це мій.
Тут уже мало осталось.
Ням, так. Та же коробку заспавню.
Все, ма, чувачки вже з'їли яблуко, дай їм ще.
Е, та, є, та їм не забагато, та одної їжі. Давай та комусь буга дам. Холічу дам на. Ну, я його найбільше люблю.
Ну так, то, то, ну, кстати, Гріш, з моєї серії Гріш. З моєї серії Гріш.
Ага. Е, ну добре, це, це шкаф. Ей, ей, та викони цей шкаф. Та нам шкафа не треба.
А, шкафу не надо. Я, я даже мусорник кину. Не цей мусорник, а для... А, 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 для, а для предмет.
Ще одна їда.
Кину.
Так. Все. Та, та може, та все з'їли.
Секунду, я буду
А ти знаєш, Тагліч заснув. Тагліч заснув.
І так, ребятки, Гріш з моєї серії.
Ага. Не, не забувайте заходити.
Заходити на цю серію.
О, то в мене ідея, знаєш що?
Чого?
Давайте ми поставимо, ей, не їж ще буга. Та у мене є та одна ідея. Дивись, Андрій. Та, та оце, та оце, та оці, та ті лустинки, та можуть та виростати, та різні фрукти ми поставимо, та, та в кінці відео, та, та, та воно виросте та дуже великим. Добре?
Добре.
Тільки треба поставити. Та, та щоб там не виросло. Все, чекаємо. Та ми поки та їмо інші бургери. О, яблучко.
А я тобі, кстати, знімаєш?
Та. Та, та хто хоче яблучко? Поставлю, наприклад, на диван. Так, включаємо і знову воздух, чик.
Все, о, лишився один бургер, хтось їсть. А, поділимо, будемо два їсти. Два їсти.
Так.
Вон.
Ні, ні, не хочу, сам їж.
І ще пару яблук поставив, пару яблук. Ей, а, а ти може друзям даш?
А так. І останеться? Ой. Та і що, байк? Та хто з'їсть та останнє яблуко? Я?
Ну так.
Ні, ти, ти цьому та чуваку дам.
О, ей, бургер виріс. Бу- Бургер виріс.
Де?
Оде, дивись.
Де?
Оде бургер.
Вау!
А тут сам бургер.
Та він виріс! Давай куш! А ти забудь! Ей! Ей! Знаєш що? Та ми такі великі не з'їмо, то та, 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 та вся команда їсть.
Так. Давай.
Та вся команда, давайте.
Давай, давай.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, ти як ми наїлися.
Ага.
Так, та тут нічого не залишилось. А отже, отже, та, та більше нічого. Ще почекаємо, поки зараз подивимося відео. І все? Та ми що, та будемо там вже та закінчувати відео?
Так, заканчивать.
Добре, почекайте.
Подписывайтесь. А ні, да, да давай ти будеш сидіти на дивані. Давай сидіти.
Е, підписуватись на наші канали та
Ага, на хаті стоїте та ще й м, на, на генерала Ко-Ко-Ко.
і ще, і ще,
І ще не забувайте, завтра буде рік дві тисячі двадцять третій.
і, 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 і ще, і ще, кстати, е, е, кстати, я, якщо не знаєте, хто Глічмастер, подивіться на моєму каналі друг, друга серія і третьому серії. В другому і третьому є вигляд Глічмастер. Ладно. З вами був Хагі три Д і генерал.
І, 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 і пам'ятайте, та всі дні це класні. І я думаю, якщо та ви підписуєтесь на канал, то вам та принесе цукерки, наприклад. Якщо та ви підпишетесь на наш канал. Так, не забувайте, завтра буде рік дві тисячі двадцять третій. Всім па-па-па-па!
Па-па!